Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число і цифру 5. Одного разу сорока зустріла їжачка, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжачка, де він їх назбирав. Їжачок намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй, малята. І ось план перед вами. Сорока починає свій шлях від круга. Якого кольору круг? Яка цифра позначає круг? Правильно, жовтого кольору, цифра 1. Куди сорока повинна рухатися відповідно стрілки? Так, правильно, вправо. До якої фігури привела стрілка? А якою цифрою і кольором позначен квадрат? Так, червоний і цифра 2. Далі сороку веде стрілка куди? До якої фігури? Правильно, прямокутник зеленого кольору з цифрою 3. Відповідно до стрілки, сорока повинна йти куди? Так, у нижній правий куточок, до овалу. Під яким номером і кольором? Так, овал синього кольору і цифра 4. Ось сорока вже біля яблуні. Скрикоке, скрикоке, я дуже вам вдячна за допомогу. Тепер я зможу пригостити своїх друзів яблуками. Дякую вам. А тим часом їжак повернувся додому, де його зустрічають їжачки. Давайте з вами порахуємо, скільки їжачків. Один їжачок, два їжачки, три їжачки, чотири їжачки. Всього 4 їжачків. Скільки яблук приніс їжачок? Давайте з вами порахуємо. Одне яблуко, два яблука, три яблука, чотири яблука. Всього 4 яблука. Скільки їжачків? 4. Скільки яблук? 4. Як можна сказати? Порівну. Скільки їжачків, стільки і яблук.
Тут повернулася додому їжачиха мама. Їжачків стало більше чи менше? Наскільки збільшилася кількість їжачків? На один. Давайте їх порахуємо. Один їжачок, два їжачки, три їжачки, чотири їжачки, п'ять їжачків. Всього 5 їжачків. Чи вистачить усім їжачкам яблук? Як зробити так, щоб їжачків і яблук стало порівну? Правильно, треба додати одне яблуко. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? Так, на 1. Наскільки число 4 менше, ніж число 5? Правильно, малята, теж на 1. Малята, як, не вимовляючи жодного слова, щоб у нас було з вами 5 їжачків? Звичайно, за допомогою цифри, тож зустрічаємо її. Ось і вийшла погулять на папері цифра 5. Руку вправо потягнула, ніжку хвостиком зігнула. П'ятірочка може бути схожа на змійку. Цифра 5, неначе змійка, вигинає свою спинку. Малята, давайте ми з вами сконструюємо з лего цифру 5. Беремо ми лего, діти, з'єднуємо цеглинки. Ось і утворилася у нас з вами цифра 5. Чом п'ятірочка сумна? Місця не знайшла вона. Ми підскажемо, діти, вмить, де п'ятірочка стоїть. Давайте ми поставимо п'ятірочку на її місце, а допоможуть нам кошики з яблуками. Давайте подивимося, скільки яблук в першому кошику. Одне яблуко. Яку цифру ставимо? Цифру 1. Скільки яблук в другому кошику? 2. Ставимо цифру 2. Скільки яблук у третьому кошику? 3. Правильно. Яку цифру ставимо? 3. Скільки яблук в четвертому кошику? 4. Ставимо цифру 4. А в наступному кошику скільки яблук? 5. Яку цифру ми поставимо? Цифру 5.
Ось і знайшли ми місце цифрі 5. Ось у нас і друге завдання. Давайте розкладемо запаси лісових звірят до кошиків з відповідними цифрами. Розпочнемо з яблук. Нам потрібно їх порахувати. Одне яблуко, два яблука, три яблука, чотири яблука, п'ять яблук. В який кошик покладемо? Під цифрою 5. Грибочки в який кошик покладемо? Скільки грибочків? Правильно, 2. Покладемо в кошик з цифрою 2. Вишеньок скільки? Давайте порахуємо. Одна вишенька, дві вишеньки, три вишеньки, чотири вишеньки. Покладемо ми в кошик з цифрою 4. Скільки у нас горішків? 1. В який кошик покладемо? З цифрою 1. Шишки. В який кошик ми покладемо? Скільки їх? Одна шишка, дві шишки, три шишки. Скільки шишок? 3. Правильно, ми їх покладемо в кошик з цифрою 3. Ось і розклали ми всі запаси. А тепер давайте ми знайдемо наші цифри, які заховалися за лісовими звірятами. Давайте ми зараз розглянемо, малята, які звірята у нас на галявині. Зайчик, лисичка, вовчик, ведмедик і білочка. Давайте подивимося, яка цифра заховалася в нас з вами за зайчиком. Цифра 1. А яка цифра за лисичкою заховалася? Цифра 4. А яка цифра заховалася за ведмедиком? Цифра 5. А за вовчиком, братиком, яка цифра? Цифра 3. І залишилась у нас з вами ще одна цифра за білочкою. Правильно, цифра 2. А з яким числом і цифрою ми сьогодні з вами познайомилися? Правильно, 5. Час ми провели немарно, в ігри гралися, нових друзів зустріли. Так тримати, малята, молодці!